Вітаю вас, дорогі глядачі! Якщо ви зараз у роздумах косити чи не косити, їхати на море чи залишатися вдома, брати парасольку чи краще купити нову, цей прогноз саме для вас. Українське літо, як завжди, не без сюрпризів. То сонце, то дощ, то вітер такий, що навіть капелюх бабусі може полетіти аж у сусідній район. Але не біда. Сьогодні ми не просто розкажемо, якою буде погода, а ще й поділимось народними прикметами та нагадаємо про важливі церковні свята, бо, як казали наші пращури, знаєш погоду, не злякаєшся негоди. Якщо ви мріяли про пікнік у Карпатах чи прогулянку Львовом, приготуйтеся до частих дощів і гроз, особливо на початку тижня. Температура вдень плюс 13, плюс 24, ночі прохолодні. У горах ще свіжіше, тож без дощовика та теплого одягу не обійтись. Субота і неділя принесуть короткочасні опади, але між ними можливі сонячні перерви, ідеальні для коротких прогулянок, а не для тривалих святкувань на відкритому повітрі. Погода на півночі на цьому тижні буде прохолодною із частими дощами на початку тижня, але ближче до вихідних стане сонячніше і тепліше. Вдень плюс 17, плюс 22, вночі плюс 12, плюс 15. Плануючи святкування чи відпочинок на природі, краще обирати другу половину тижня, коли опадів стане менше, а температура підвищиться. Проте про парасольку забувати не варто. У центрі країни класична літня мінливість, помірні дощі, температура вдень плюс 19, плюс 23, вночі плюс 12, плюс 17. Погода сприятлива для коротких прогулянок, але великі святкування під відкритим небом можуть бути зіпсовані раптовим дощем. Краще планувати заходи з можливістю швидко сховатися під дахом. На сході країни переважно сухо, але з періодичними дощами та грозами, особливо у другій половині тижня. Температура вдень плюс 20, плюс 24, вночі плюс 12, плюс 15. Для активного відпочинку на природі це досить комфортно, але варто слідкувати за прогнозами. Раптові зливи можуть зіпсувати пікнік чи виїзд на дачу. Південь країни – справжній рай для відпочинку. На цьому тижні там очікуємо вдень плюс 26, плюс 29, вночі плюс 12, плюс 17. Дощі рідкісні, сонце переважає. Ідеально для пляжного відпочинку чи святкувань просто неба. Якщо плануєте весілля, день народження або просто барбекю на морі, це найкращий вибір цього тижня. У столиці на цьому тижні класична червнева мінливість. На початку тижня можливі дощі, поривчастий вітер, прохолодно, але до вихідних стане тепліше і сонячніше. Для масових заходів краще обирати суботу або неділю, коли опади малоймовірні. Також тиждень багатий на церковні свята. 19 червня – торжественне поклоніння пречистим тайнам тіла і крові Господа у українських греко-католиків, а 22 червня – неділя всіх святих землі української, Православної церкви України. За народними прикметами, якщо на ці дні випадає дощ, осінь буде теплою і врожайною. Тож навіть якщо ваші святкування опинилися під дощем, не засмучуйтесь, це добрий знак для майбутнього врожаю та добробуту.
Тиждень почнеться з дощів майже по всій Україні. Особливо мокро буде на заході і півночі, де синоптики обіцяють короткочасні дощі з грозами. Схід і південь ще тримаються, але й там не обійдеться без хмар. Температура вдень плюс 22, плюс 27. На заході трохи прохолодніше, до плюс 18, плюс 23, а вночі від плюс 9 до плюс 15. Якщо в понеділок дощить, то за народними прикметами грибів у лісі буде стільки, що й кошика не вистачить. А ще якщо собака вранці їсть траву, готуйте гумові чоботи, дощ точно буде. Не забувайте, цього дня сон з 15 по 16 червня віщий, тож не дивуйтесь, якщо вам присняться веселка або парасоля. Вітер у вівторок буде північно-західний, іноді з поривами до 17 метрів на секунду. Тримайте капелюхи. Дощі трохи відступлять, але хмари ще не розходяться. На півдні та центрі сонячні промінчики пробиваються крізь хмари. Температура вдень до плюс 28, на півночі та заході до плюс 24. За прикметами, якщо у вівторок вранці туман стелиться по воді, чекайте на гарний день, а якщо роса велика, до гарної погоди. Цей день в церковному календарі не відзначений великими святами, тож саме час зайнятися добрими справами, допомогти сусіду, посадити квіти чи просто посміхнутися перехожому. Середа – день контрастів. Захід і північ знову під дощем, грози гуркочуть, а на сході та півдні сонце бореться з хмарами. Температура вдень плюс 22, плюс 27, але на заході прохолодніше. Вітер не вщухає, особливо в центральних областях. Народна мудрість каже, якщо в середу веселка на сході, буде гарна погода, а якщо на заході, дощ не за горами. А ще якщо у цей день голосно квакають жаби, чекайте на дощ. У церковному календарі звичайний день, але саме час згадати, якщо хочете, щоб дощі не псували настрій, не сваріться з рідними і не починайте важливих справ у погану погоду. Четвер – особливий день. Українська греко-католицька церква відзначає торжественне поклоніння пречистим тайнам тіла і крові Господа. Це час для молитви, добрих думок і спокою в серці. Погода теж ніби бере паузу. Дощі вщухають, небо прояснюється, особливо на півдні та центрі. Температура вдень плюс 25, плюс 29, на заході плюс 20, плюс 25. За прикметами, якщо у цей день вітер південний, буде гарна погода, а якщо північно-західний, готуйтеся до прохолоди. У народі казали, який четвер, така й неділя, тож спостерігайте за погодою і плануйте вихідні. П'ятниця, 20 червня, нарешті справжнє літо. На півдні, сході і центрі сонце, малохмарно вдень, температура до плюс 30. На заході тепло, але можливі короткочасні дощі, особливо в горах. Вітер слабшає, а повітря наповнюється ароматом липи та свіжоскошеної трави. Бабусі кажуть, якщо у п'ятницю сонце сідає у хмари, субота буде дощова, а якщо ввечері багато комарів, чекайте на спеку. У церковному календарі це звичайний день, але саме час подякувати за тепло і спланувати вихідні. Субота, 21 червня – це день, коли всі дружно виходять на городи, бо погода сприяє роботі. На більшості території сухо, сонячно, але на заході можливі короткочасні дощі. Температура вдень плюс 22, плюс 27, на півдні до плюс 29. Вітер помірний, але іноді поривчастий. Якщо в суботу зранку роса велика, день буде сонячний. Якщо бобри активно будують хатки, чекайте на дощ. А ще якщо в цей день косити сіно, буде гарний врожай. Неділя, 22 червня, особливий день для всіх українців. Православна церква України відзначає неділю всіх святих землі української. Час згадати своїх предків, помолитися за Україну та просити щонайближчої перемоги. Погода під стать святу. На більшості території малохмарно, сухо. Вдень плюс 24, плюс 28, на півдні до плюс 30. На заході можливі короткі дощі, але в цілому ідеальний день для родинних прогулянок, пікніків і відпочинку на природі. Якщо в цей день сонце світить яскраво, літо буде врожайним, а якщо дощить, осінь буде теплою. У цей день не сваріться, не займайтеся важкою працею, а краще проведіть час з родиною, згадайте добрим словом тих, хто поруч, і тих, хто вже не з нами. Ось такий насичений, різнобарвний і трохи непередбачуваний тиждень чекає на нас. Погода як життя: то дощ, то сонце, то вітер, то тиша. Але головне – залишайтеся оптимістами. Не забувайте про парасольку і гарний настрій. Прислухайтеся до народних прикмет. Святкуйте разом з родиною, і нехай кожен день дарує вам лише добрі новини. Нехай дощі змивають втому, а сонце заряджає енергією. Усім гарного тижня, щедрих врожаїв, веселих свят та теплих родинних вечорів. До зустрічі у наступних прогнозах погоди.